Добрий день, любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про іграшки. У кожного з вас дуже багато різноманітних іграшок, але серед них є та єдина найулюбленіша іграшка, з якою любо гратися і заснути ввечері добре. Цікаво, дітки, а чи зможете ви впізнати свою іграшку за описом? Давайте пограємо в таку гру. Я буду описувати іграшки, але не буду її називати, а ви повинні її впізнати. Тож слухайте уважно. Круглий, гумовий, різнокольоровий, дуже добре стрибає. Що це, малята? Вірно, м'яч. Ця іграшка може бути пластмасовою або залізною. Це переважно улюблена іграшка хлопчиків, але буває, граються й дівчатка. У неї є колеса, інколи кузов. Що це за іграшка, малята? Так, це машинка. Нова, красива. Це улюблена іграшка дівчаток, адже її можна купати, одягати, колисати та розчісувати. Що це, малята? Так, це лялька. З нього можна будувати різні споруди. Він різнокольоровий, пластмасовий, буває різного розміру. Що це? Так, це конструктор. Молодці! Ви гарно попрацювали і впізнали свої гарні улюблені іграшки. Тож сьогодні, дітки, я пропоную вам намалювати іграшку м'ячик. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, фарби зеленого, жовтого, фіолетового та червоного кольорів, водичка, пензлик, простий олівець та серветка. Для початку беремо простий олівець і малюємо коло. Потім всередині малюємо ще одне малесеньке коло. І від нього проводимо лінію. Далі беремо фарбу фіолетового кольору і замальовуємо маленьке коло.
Далі беремо фарбу жовтого кольору і розфарбовуємо наш м'ячик. Далі беремо фарбу червоного кольору. І залишилася у нас остання фарба зеленого кольору.
Ось такий різнокольоровий м'ячик у нас вийшов. Чекаю від вас фотозвіт. До побачення!